Після першої серії я був дуже розчарований тим, що взагалі почав дивитися цей драмеді «Режим». Рятувала тільки маленька кількість серій у цьому міні-серіалі, всього 6 епізодів, і завершений фінал. Ну, так нам обіцяли. Те, що я спостерігав, виглядало занадто штучним, жарти проходили повз мене, сама зав'язка сюжету була не дуже і цікавою, а найголовніше, було дійсно складно повірити у те, що Кейт Вінслет якась там диктатор. І ось, друга серія мене вже хоча б трішки зацікавила. Жарти стали не такими кринжовими, сюжет став цікавішим, ну і дуже сподобалось те, що автори не цуралися перестрибувати цілі місяці, а не тягнути кота за одне відоме місце. Після третьої ж серії зовсім серіал розцвіл, і мені стало цікаво дивитися за подіями. Ну а останні три серії і зовсім виявились годнотою, яку й не соромно рекомендувати людям. Ось за це сьогодні я і хочу взятися, бо хочу розповісти, без спойлерів, звичайно, чому вам слід витратити свій час на міні-серіал «Режим» від HBO Max. Поїхали! Сюжет розгортається у вигаданій країні десь у Центральній Європі, яка дуже схожа на Росію, Білорусь, Угорщину або іншу імперську недокраїну з великими амбіціями та маленьким членом. Головна героїня тут Кейт Вінслет, яка пройшла до трону за допомогою чесних виборів, після чого ще й відправила у неволю колишнього канцлера країни. Ну, буває. Вона дуже дивна, боїться повітря, не любить слухати хороших порад, а сама як людина дуже низька та істерична. Коротше, ідеальний сучасний диктатор. Щоправда, як я й відмічав на початку, цього не відчувається у першій серії. Там ми лише бачимо Кейт Вінслет, яка старається грати істеричного лідера. Все змінюється, коли поряд з нею з'являється вояка дуралей у виконанні Матіаса Схунарса, який, окрім неконтрольованої жорстокості та імперських замашок, ще й починає проявляти почуття до канцлерши. Ну а далі ми бачимо швидко розвиваючийся сюжет про те, як у нашому світі працює політика, як зовнішня, так і внутрішня. Що ж до головної героїні, то Кейт Вінслет прекрасно відіграє свого персонажа і з кожною серією все більше бісить людей та поводить себе як шизанута жіночка, що є показником гарної акторської майстерності. І серед цікавого, саме у неї і стається дуже цікавий фінальний вибір у цій історії, який, можливо, комусь і не сподобався, я бачив багато на форумах, але я очікував саме на таке завершення історії. Його і отримав. До речі, якщо ви дивилися серіал, напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам фінал історії. Тільки напишіть перед цим, будь ласка, слово «спойлер». Дякую. А ось до чого можуть виникнути питання, це до другорядних сюжетних арок, як, наприклад, арки міністрів, які п'ють у барі, хлопчика з його справжньою мамою, ну і можна було б дати більше розкриття батька головної персонажки або хоча б показати пару флешбеків. Але це мої забаганки. В цілому ж нічого прям критичного тут у сюжеті немає. Загальний глядач буде задоволений, ну, <laughs> Тут головне пересидіти перший епізод, який об'єктивно вийшов найгіршим з усіх шести, що досить дивно для проєкту, який виходить кожного тижня, і через це міг втратити купу глядачів на Максі. Але хто я такий, хто я такий. Під час перегляду у мене постійно були вайби іншого продукту Макса, «Молодий папа». Проте той серіал був більш цілісним, зірковим, глибоким та талановитим. А це просто хороша історія з чудовими окремими елементами, який може подарувати вам хороший день від перегляду усього сезону. Але що схоже у них дійсно є. Я думаю, що це відчують багато людей, які дивилися і той, і цей проєкт. Ну і друге, можна глибше поглянути на те, як проходять домовленості між країнами, особливо США, та підставити на місце канцлерши нашого президента. Ну, просто наприклад. Коротше, це хороший проєкт, який дуже відрізняється за вайбом від сучасного американського кіно, але не є водночас і настільки ж авторським, як європейське або корейське кіно. Щось середнє, так би мовити. Ну і це серіал, який добре обігрує тему диктаторів та режимів, але не заходить далі у стьобі та іронії, щоб стати чимось більшим, ніж хороший серіал на вечір з непоганою спробою. Ті ж фільми «Диктатор», «Останній король Шотландії» чи «Команда Америка. Світова поліція» у своїх сюжетах розкривали ці моменти більш глибоко або сатирично і працювали набагато краще. Щодо оцінки суб'єктивності, то елементи реальності я можу дати наполовину, елемент розуму теж половину, елемент душі половина, елемент сили ні, а елемент простору та часу теж половини. Ось такий середній продукт з дуже приємним вайбом після перегляду. Серіал, до слова, доступний офіційно на сервісі Megogo, і це не реклама, з повним українським дублюванням. Ну і на цьому все. Дякую Ярославу Левченко, Звероїду, Павлу М, Миколі, Дмитру Володимировичу та його дружині Дар'ї за допомогу цьому проєкту і всім тим людям, яких ви зараз бачите на екрані. Дякую вам величезне. Бережіть себе, допомагайте армії, любіть кіно та режимонайте.